Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буду робити настоянку з гльоду. Гльод – це дуже корисна рослина. Тут у мене 600 грамів, я його засиплю в банку і буду заливати укропом. Зараз покажу. А було в мене всього кіло 200. А це пошила таку сіточку. Сіточку була штора на магнітах від мух.
Китайська.
Да. То ті магніти розсипалися, а вийшли дуже хороші торбинки. Я з ними ходжу, овочі в магазині купляємо. І а це отаким методом я його сушу. Висипала сюди, зараз уже на вулиці йдуть дощі, на вулиці не посушиш, сушарку не включиш, бо світло виключають. І отак от розпластаю його і покладу на батарею. І висушу. З нього буду варити чай. А з цього гльоду цей зроблю настоянку. Для чого робимо настоянку? Гльод дуже корисний для серця та судин. Покращує кровообіг гльод. Потім нормалізує артеріальний тиск. Мені дуже це треба. І зміцнює, ну, пишуть, що зміцнює стінки судин. Будемо сподіватися, що це так. Він також позитивно впливає на нервову систему. Ну, типу заспокійливий. В аптеках він купляють його такі любителі, які випить, <laughs> і ходять, п'ють і ходять спокійні. І крім того, він покращує систему, травну систему. Ну, тобто переварюється краща їжа. Так що в нього багато всяких хороших властивостей, які нам необхідні. І я його кожен рік роблю. Хочу вам показати, як я роблю. Значить, тут у мене 600 грам. Висипаю я 600 грам в банку 3-літрову. Пересипала в банку і, значить, на 600 грам гльоду мені треба, я хочу влити літр 200, в два рази більше водки, ну, 40 градусів. Але в мене спірт. І я зараз заливаю, сюди виливаю 600 грам кипяченої води. Влила сюди 600 грам кипяченої води, воно постоїть сутки, добу постоїть і віддасть свої корисні властивості. Вода не 100 градусів, тут вода 90 градусів, 90-80 градусів. В общем, я її закипятила і вона хвилин 15 постояла. От. Я її зараз накрию кришкою і залишу на добу, а потім долью спірту. І таким чином ми скоріше витягнемо з гльоду всі корисні властивості. І можна буде його вживати через тиждень. Вживаю я його за один раз, ну, в общем, я беру столову ложку. Я не знаю, правильно це, неправильно, але випиваю столову ложку цієї настоянки, запиваю просто водою і все.
І воно нормалізує тиск, заспокійливе, особливо ввечері, коли заснути не можете, можна випити, і заспокоює воно. Так що такий от зараз саме сезон на гльод. Його, якщо немає де нарвати, то його на базарі треба дивитися, його продають. Продають доволі багато, на баночку продають, на стакан, хто як. Можна купити і зробити собі такі ліки і не купляти в аптеці за дорого, скажімо так. Тому що там реально зараз дорого гльод цей, ну, бояришник в пузирьках таких продається і доволі таки не дешево. І зараз саме ще сезон теж почали бити горіхи, вже горіхи у нас дозріли, вже б'ють їх ці горіхи, і такі от перегородочки є в горіхах. Вони дуже-дуже корисні. Горіхові перегородки, вони дуже багаті на йод. Йод нам треба для роботи, хорошої роботи щитовидної залози. От, ну і багато там інших корисних властивостей у перегородках є. Роблю я теж так само. Заливаю гарячою водою. Спочатку заливаю гарячою водою, воно постоїть. Тут я ще добавлю, а скоріше всього, що я зроблю не так. Я його перекину в каструлю. От, і так, щоб воно площа була більша. Так само залию гарячою водою, накрию кришкою, воно добу постоїть, а тоді я перекладу в банку і добавлю спірта. І таким чином зроблю настоянку. Ось зараз навіть перегородка, коли вона попала в гарячу воду, вона зразу розкривається і зразу віддає вже ось свої йод, видно, починає жовтіти. Якщо спіртом залить або водкою, то буде довше, так буде скоріше. Ну, я не знаю, так мене вчила моя мама, і вона так і робить, і бабуся моя так робила, і роблю так і я. Так нам такий метод більше підходить. Можна, звичайно, зразу залити водкою 40 градусів, і воно постоїть, теж буде чорна та водка, вона настоїться, і тоді її вживають. Ну, ми робимо так. Спочатку гарячою водою, тоді додаємо спірт. Спірт все одно треба розводити водою, щоб отримати 40 градусів. То такий метод нам більше підходить. Так що таких от дві сезонних ліки зараз саме треба робити. Це горіхові перетинки і гльод. Саме время зробити, не пропустіть, кому це потрібно. Тому що зимою, звісно ж, його цього... Ні, перетинки зимою будуть, а гльоду зимою вже не буде. Так що такі от ми робимо ліки самі, користуємося, не купляємо в аптеках. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаємо всього самого кращого, здоров'я вам, будьте здорові, всього самого найкращого. До побачення.